Я вітаю всіх іменем Господа Ісуса Христа. Тема наших роздумів сьогодні – привітання від Божественної Трійці в книзі ОБ'ЯВЛЕННЯ. Ми з вами пороздумуємо над книгою ОБ'ЯВЛЕННЯ, перший розділ з четвертого по шостий вірші. Привіт – знак поваги. Згідно з прийнятим звичаєм, високопосадову особу іншої держави вітають двадцять одним залпом, піднімають державні прапори, виконують гімни. Іван починає привітання такими словами. Іван до семи церков, що в Азії. Азія – область приблизно триста миль від заходу на схід і двісті п'ятдесят миль від півночі на південь. У давньогрецькі часи центром цієї області був Пергам, який був центром грецької культури. Чому Іван пише саме до семи церков в Азії? Ми читаємо Об'явлення, перший розділ, десятий-одинадцятий текст. «Я був в дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурму, який говорив, що бачиш, напиши те до книги, і пошли до семох церков, до Ефесу, до Смірни, до Пергаму, до Тіатирі, до Сарди, до Філадельфії, до Лаодикії, тому що йому сказав це зробити Господь». В Азії було більше, ніж сім церков. Коли ми читаємо Колосян, перший розділ, другий текст і четвертий розділ, тринадцятий текст, тут згадуються і інші церкви Колоси та і Ієраполь. Господь обрав сім церков, згаданих тут, оскільки вони були типовими як стану церкви апостольських часів загалом і протягом всієї християнської ери. Вісті були розіслані в той час, коли віруючі в Азії переносили великі скорботи і переживання, і надіслані їм слова докору, втіхи та славетні обітниці підтримували та підбадьорювали їх. Ці вісті відносяться за своїм змістом до всієї церкви на будь-якому етапі її історії та часу, оскільки, поза всяким сумнівом, окремі громади протягом християнської історії завжди знаходили і знаходять у цих вістках все необхідне і характерне для них. Далі Іван пише: «Благодать вам і мир». Іван бажає благодаті і мири, миру від трьох особистостей Божества. Апостол Іван від трьох особистостей Божества бажає всій Божій церкві в першу чергу благодаті. Що ж таке благодать? Коли ми читаємо словник, то він дає таке визначення: в християнській, у християнстві надприродний дар Божий, даний розумним істотам заради їхнього вічного спасіння. Коли запитаєш християнина, що таке благодать, він просто відповість: незаслужена милість. Декілька біблійних текстів говорять про Божу благодать. Єфесян, другий розділ, восьмий вірш, «Бо спасення благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий». Римлян, третій розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірш, «Бо всі згрішили, позбавлені Божої слави, але дарма виправдуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі».
Тита, другий розділ з одинадцятого по тринадцятий вірші. Бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса Христа. Ісуса Христа. Апостол Іван до трьох особист... від трьох особистостей Божества бажає всій Божій церкві миру. Є декілька біблійних текстів, які говорять про Божий мир. Ісаїя, дев'ятий розділ, п'ятий-шостий текст. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру, без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида і в царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою, тепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить». В посланні до Галатії, п'ятий розділ, двадцять другий текст, ми читаємо: «Плід Духа – мир». Апостол Павло бажає, нехай в усьому вияв... нехай виявляються Богу і ваші бажання, молитви, прохання, подякою, мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. В е, другому посланні до Коринтян, п'ятий розділ, двадцятий текст, ми читаємо: «Оце ми як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть, сказав Ісус Христос. Павло запрошує: пильнуйте про мир з усіма. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. В посланні, першому посланні до Солунян, п'ятий розділ, тринадцятий вірш, він просить: між собою заховайте мир. А Петро запрошує своїх читачів і каже: шукайте миру і також женися за миром. Благодать вам і мир, розпочинає Іван своє звернення від трьох особистостей Божества. І далі він пише: від того, хто є, хто був, хто має прийти. Ці слова стосуються Отця, говорить про його вічну природу, про те, що він був, тепер існує і завжди існуватиме. І від семи духів, що перед престолом Його. Тут мова йдеться про Святого Духа, число сім означає повноту Святого Духа та від Ісуса Христа. І далі Іван дає певні, описує певні характеристики Ісуса Христа. А Він свідок вірний. Що це означає? Христос є вірним свідком, тому що Він досконалим представником Божого характеру, мудрості і вираженням Його волі для всього людства. Його безгрішне життя серед людей і його самовіддана смерть свідчить про святість Отця, Його любов. Він сказав: хто бачив мене, той бачив Отця. І в дев'ятій заповіді ми чуємо запрошення Господа: не свідкуй неправдиво на свого ближнього. Вірний свідок. Ніхто не міг прийти з неба на землю настільки компетентний, щоб нести свідчення про небесні та вічні питання, як Божественний Син.
Далі Іван пише, що Христос є первенець з мертвих. Хто воскрес до Ісуса Христа? Ми читаємо, що до Воскресіння Ісуса Христа було чотири воскресіння, чотири в сім воскресінь, чотири в Старому заповіті і три в Новому заповіті. Перший, хто воскрес, говорить нам Біблія, був Мойсей. У Виході тридцять четвертий розділ, сьомий текст, ми читаємо: Мойсей був віку ста двадцяти літ, коли він помер. В посланні до Юди в дев'ятому тексті ми читаємо про воскресіння Мойсея. Сам Архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом, говорив про Мойсеєве тіло, не наважився винести суду, зневажила, сказав: хай Господь докорить тобі. І вже на горі Переображення ми бачимо, що Ісусу Христу з'являється воскреслий Мойсей. Про це записано в Євангелії від Матвія, сімнадцятий розділ з першого по четвертий вірші. А через шість день забирає Ісус Петра і Якова, Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними переобразився. Обличчя його, як те сонце, засяяло, одежа його стала біла, як світло, і з'явилося до нього Мойсей та Ілля, і розмовляли з ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Господи, добре бути нам тут, коли хочеш, поставлю отут шатра для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі. І також в Старому заповіті ми читаємо про воскресення юнака Єлею, про воскресення дитини Єлисеєм і про воскресення людини дотиком до кісток Єлисея. І в Новому заповіті воскресення дочки Іра Ісусом, воскресення Ісусом сина, сина вдови, воскресення Лазаря Ісусом. До воскресення Лазар був мертвий чотири дні і був похований у печері, закутий погребальними пеленами. Чому Христос названий первістком з мертвих? Всі ці люди воскресли лише тому, що воскресення Христа було гарантією їхнього воскресіння. В цьому тексті говориться про значущість воскресіння Ісуса Христа. І далі Іван описує характеристику Ісуса Христа і каже: «І владика земних царів». В Євангелії від Матвія, двадцять восьмому розділі, вісімнадцятому тексті ми читаємо: «А Ісус підійшов і промовив до них та сказав: дана мені всяка влада на небі і на землі». Йому, що нас полюбив, пише Іван. Так, бо Бог полюбив світ, ми читаємо Євангелії від Іоанна, третій розділ, шістнадцятий вірш, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, пише Іван. Який ж статус дав нам Христос? Шостий текст книги Об'явлення з першого розділу ми читаємо, що вчинив нас царями, священниками Богу і Отцеві своєму. Що ж означає бути священником Бога. В першому посланні апостола Петра, другий розділ з дев'ятого по десятий текст ми читаємо: «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого, колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилування, тепер помилування». І Іван завершує це привітання, тому слава та сила на вічні віки. Амінь.